Вибери собі одну карту з трьох. І далі ти можеш дізнатися, який тебе чекає день, і отримати поради від даної карти. Перша карта – семірка мечів. Поради. Виявіть хитрість. Блефуйте. Цікавість – не порок. Уникайте конфлікту. Перемога все ж таки може бути досягнута, якщо знайти слабкі місця противника і знешкодити його заздалегідь. Про що говорить карта? Включаємо креатив на повну котушку. Сьогоднішній день може допомогти нам знайти вихід із найскладнішої ситуації. Вирішити нерозв'язне і впхнути непохитне. Потрібно просто подивитися на ситуацію ширше та змінити звичні методи діяти. Спробуйте зробити інакше, не так, як ви звикли. Звичайно, я не пропоную вам ходити на руках, але іноді і перевернути світ з ніг на голову буває корисно. Якщо ви це зробите, можете побачити більше. З іншого боку, будьте обережні. Адже сьогодні креативите не тільки ви, а й багато нечесних оточуючих. Стережіться обману. Друга карта – Імператор. Поради імператора. Наведіть порядок у справах. Мисліть стратегічно. Несіть відповідальність. Станьте господарем становища. Не передавайте контроль іншим. Про що говорить карта? Як карта дня імператор є гарною ознакою. Його поява говорить про те, що людині цього дня вдаватиметься все, за що вона візьметься, її сил, енергії та рішучості вистачить на все. Якщо він має якусь складну справу чи проблему, вирішення якої довго відкладалося, треба взятися саме за це. Діяти потрібно рішуче, але виважено та ґрунтовно. Якщо конкретної проблеми немає, імператор радить просто спробувати скористатися ситуацією і переробити більше поточних справ. Третя карта – помірність. Поради від помірності. Зберігайте самовладання. Всьому свій час. Зберігайте розумний баланс. Всього в міру. Пристосовуйтесь. Тримайтеся подалі від сумнівних проєктів та угод. Про що говорить карта помірність? Цей день можна назвати чарівним. У людини відбудуться в житті якісь нові відкриття та події, щось станеться, пов'язане із творчістю. Можливо, у людини вийде не лише налагодити своє життя, вона зможе чимось допомогти й іншим людям і з задоволенням вирішить їхні проблеми.
Якщо є проблеми в любовних стосунках, то людина легко їх налагодить саме сьогодні. Іншого такого дня вже не буде, не прогавте момент. Лише у цей день можна згладити гострі кути та помиритися зі своєю другою половиною. А якщо хтось вирішив зробити пропозицію руки та серця своїй коханої, робіть, вона погодиться. А про особисті зустрічі домовляємось в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.